Навчання в офлайн-режимі та безпека перебування у закладах учасників освітнього процесу. Це питання сьогодні в пріоритеті, тож на Закарпаття завітав секретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін, який зустрівся з очільником ОВА Віктором Микитою та керівниками напрямків освіти територіальних громад. Мова на розширеній нараді йшла про старт навчального процесу з першого вересня.
Найпростіше укриття може бути облаштовано в підвальному приміщенні, приміщенні на цокольному поверсі і на першому поверсі. Тобто, якщо хтось каже, що у нас в школі не можна облаштувати укриття, бо у нас або нема підвалу, або він затоплений, необхідно відразу ставити питання, а чому ви не розглянули можливість облаштування укриття на першому поверсі? Виникають дуже багато в соціальних мережах усіляких чуток, пліток, диванні експерти, диванні експертки дають свої думки, як треба нам організовувати освіту. До цього вони вчили, як воювати, до цього вони вчили, як лікувати ковід. Активна інформаційна підтримка процесу підготовки до навчального року – це один з факторів нашого успіху.
Закарпаття серед лідерів Україні за підготовкою укриттів в освітніх осередках. На це, за словами голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, спрямували кошти з бюджетів області та громад. Зробили це завдяки тому, що в липні Кабмін розширив перелік пріоритетних видатків державного бюджету, внісши до нього витрати на облаштування укриттів та бомбосховищ.
Не дивлячись на те, що в Україні триває війна, створити всі умови для того, щоб наші діти от продовжували отримувати освіту, якісну освіту. І це дуже важливий виклик для нас з вами, тому що є доручення президента, і для мене це завдання номер один, щоб в Закарпатті, в регіоні, в якому жодної години, можна сказати, не було комендантської години, в регіоні, який сьогодні максимально безпечний порівняно з іншими територіями України, і ми є таким певним маркером, якщо вже у нас діти не підуть до школи, то не підуть нікуди.
двісті балів за виконання національного мультипредметного тесту отримали більше двохсот шістдесяти абітурієнтів, частина з яких із числа внутрішньо переміщених осіб. Таку позитивну динаміку також підкреслили під час зустрічі. За словами начальниці Департаменту освіти і науки Закарпатської ОВА, для всіх здобувачів освіти сьогодні створюють найкращі безпекові умови для навчання.
Станом на сьогодні у нас функціонує тисяча двісті п'ятдесят три заклади освіти. Із них шістсот чотири заклади дошкільної освіти, п'ятсот вісімдесят шість заклади загальної середньої освіти, двадцять один позашкільні освіти, п'ять спеціальність, шістнадцять професійно-професійно-технічної освіти, двадцять один фахової передвищої та сім вищої освіти. У них здобувають освіту двісті вісімдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят один учасник освітнього процесу.
На зустрічі обговорили також питання розвитку позашкільної освіти. Окрему увагу звернули на проект ОВА щодо інтеграції ай ті-освіти у позашкілля, який має надважливе значення і може стати пілотним для країни.